Червоний раз, біле тепло середній режим і біле тепле більш потужне. В мене він вже рік працює. Мені подобається цей ліхтарик, нарікань ніяких нема. Падав стільки разів, скільки ви можете собі уявити. Ну, в принципі, норм. Досить якісний і нормальний. Посилання в описі під повним відео. Переходьте, дивіться. За промокодом буде знижка на все в магазині Decathlon. Там нормальні ціни, там речі без такої суттєвої, скажімо так, накрутки на брендах, тому і вартість нормальна. Речі дуже якісні, повірте мені. Я багатьма речами від фірми Decathlon користуюсь. Оце Quechua, як би воно там Quechua, як би не називалось, чи Forclaz, це все одно це Decathlon. Перейдіть на сайт, подивіться. Також можете перейти на мій YouTube канал, подивитись, в мене багато речей від Decathlon, там і посуд в мене є, термоса в мене є, можете подивитись, так, на, де там, в Інстаграмі, здається, є, в Інстаграмі, в Телеграмі, так, можете подивитись, дуже подобається мені. Також термокружка в мене декатлонівська Quechua, термос Quechua, термос для їжі Quechua, літровий для рідини термос, так, для гарячих напоїв, для холодних. Також з Декатлону в мене всілякі там килимки, спальний мішок, подушка, ну там намет, все таке от. На каналі ці відоси знайдете. Якщо всі не знайдете, то з часом вони будуть з'являтися, їх буде більше. Дякую всім за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе. І побачимось у повному відео. Хай у вас все буде добре. Всім дякую.